Так, добрий день, дорогі підписчики, гості мого каналу. В общем, там просили мене показати, скільки йде розігрів матриці на грануляторі, то есть, ну, по времени скільки. Ну, зараз попробую щось засняти, як вийде, скільки він там розогрівається. Я сам не засікав время. Не знаю, зараз засніму відео, коротеньке таке, спеціально для тих, хто питав. Так що все буде. Ну, в общем, запускаємо. Запустили. Вирубили світло. Слава Богу, включили світ. Зараз спробуємо, показую. Беру по жмені. По чуть-чуть посипаю поки, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, поки не На якого масла я. Ну, в принципі, вже пішла. Ще холодновато, зараз вона трохи нагріється. Ну, в принципі, вже все, вже маслає. Це я роблю курячий комбікорм, так що вже пішло. Все, тепер засипав я повний бункер. В общем, пшеницю я не подрібнюю, подрібнюю тільки кукурузу для курей. Я використовую готове Б М В Д від Стандарт Агро. Ось таке. Так що працюємо. Все, гранулка пішла. Жене трохи з мукою, не знаю, чого, якого хрена він мені вже, правда, одмаслав трохи. Така гранулка. Так що так, невеличке відео для тих, хто як я розгріваю. Просто по чуть-чуть, по чуть-чуть підсипаю, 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 поки він бере в робочу нагрузку, візьме. Ну, зараз він в нагрузку ще трохи йде, ще повністю матриця не відкрилася. Зараз він промаслає ще трошки. Ну, в принципі, вже він робить повністю, я ж кажу, я бункер засипав повністю. Це я таке зробив з лінолеума конус і масла. І тепер оце цих тридцять кілограм, що я зробив, він буде мені час маслати його.
З цим довбаним світом не знаєш, що робить, блін. Добре, всім тоді дякую за просмотр, ставимо лайки, підписуємося, обов'язково підписуємося. А то просмотри є, підписок немає. Вам не трудно, мені приємно. Ставте лайки, все, підписуйтесь, колокольчик, відео будуть. Зараз зима вже почалася трошки, як кажуть, роботи трошки поменшає. З трактором я маю на увазі, біля трактора, бо роботу ще по трактору буде. Відео буду розбирати коробку. Як дасть Бог, усього благополучного, мирного неба. Все, всім мирного неба. Чекайте нових відео. До побачення.
Їхали козаки, їхали по полю і